Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Покій починає Ісус. Спас ідем же на Голготу, серед крови, серед поту, спас ідем же на Голготу.
Стація третя. Ісус вперше падає під тягарем хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус впав, бо зменшилися Його фізичні сили, але не зменшилася Його любов. Спаситель піднявся і тихим хитким кроком пішов далі. Господи, навчи нас і кожну людину не падати духом. Будь нашою розрадою і силою у всіх випробуваннях. Господи, дай нам відвагу пройти гідно хресною дорогою нашої неньки України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло. Помолимося за всіх, хто змушений ховатися, щоб вижити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Хрест несе молодь Золочівської громади, приготуватися представникам бізнесу Золочівської громади.
Звільна Христос поступає, та під хрестом упадає, мліє, мліє, з надміру терпіння, ллється, ллється кров аж на каміння, мліє, мліє, з надміру терпіння, ллється, ллється кров аж на каміння. Чоловіче добрий, глянь на хрест святий, тут на нім конає Бог Спаситель твій, тут на нім конає Бог Спаситель твій. Він терпить за тебе, за гріхи твої, щоби відчинити небо рай тобі, щоби відчинити небо рай тобі. Добротворні руки витяг від ворогів, умоляють прощі для його врагів. О Ісусе милий, для терпінь Твоїх, не карай нас грішних, пощади усіх. Не карай нас грішних, пощади усіх. Витерпівий страсти, Христе Боже Слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Марія бачить страждання своєї дитини. Який біль мусив прошити серце Ісуса, і яка тривога та гіркота.